На площі Героїв, попри дощ та примхи погоди, мешканці відзначили День вишиванки. Тут працювали різні локації, майстер-класи і тематична фотозона. Пані Людмила святкує разом з друзями.
Ми почали з співів, всі в вишиванках, і фотки є у нас такі. Потім у нас була Сканді Самар, ми тут спортом займалися, да, скандинавська ходьба, в вишиванках. Ми тут да, і пофоткалися, і пісні проспівали, і оцю вишиванку, що співали, ми все співали. Ми вже свято почали четверга.
Також цьогоріч на святі провели конкурс на найгарнішу вишиванку. Усі учасники отримали подарунки, а троє переможців – чудові призи від спонсорів. Настрій створювали та вітали гостей заходу просто зі сцени творчі колективи міста. Люди завітали з друзями, однодумцями та родинами, щоб відзначити День національного символу. Адже вишиванка – це не просто вбрання.
Дуже шкода, що ще не всі прониклися тим, що вишиванка – це дійсно національний код, це наш код український. І дуже добре, що колись його започаткували молоді люди, а підтримали, як бачите, кому за шістдесят. А, ну, але ж на сцені стояла вся молодь, ви ж замітили? Особливо ті діточки взагалі викликали, це ж мами, це тати молоді, та, які захотіли, щоб їхні діти були вже з отакусінькі патріотами України. І це дуже гарно.